Добре, чудово. Отже, мене звати Наті. Я дуже рада сьогодні бути з вами тут сьогодні. Я трошки розповім про себе. Я є арт-терапевтом з досвідом понад вісімнадцять років. Моє докторське дослідження в міжкультурній арт-терапії, і в останні чотири роки я дуже зацікавлена у поєднанні також арт-терапії із І Ем Ді Ар. Так, це терапія сенситизації та очей, інтеграції досвіду. Отже, чи ви бачите вже мій екран, чи ви зможете увімкнути в себе мою презентацію?
Зараз технічно встановлена буде презентація і вона запуститься. Так, вже є. Будь ласка, продовжуйте.
Отже, добре. Є флеш-техніка або техніка митей, а, заснована на мистецтві для того, щоб працювати з недавньою травмою. Ми це застосовуємо і в Україні, і в Ізраїлі. І мова йде про лікування травми, яка сталася нещодавно. Будь ласка, наступний слайд. Отже, наша з вами тема на сьогодні – це невеличка презентація. У нас всього одинадцять слайдів, всі ж ми цікавимося, скільки буде тривати презентація, і це будуть найновітніші техніки, які поєднують арт-терапію та І Ем Ді Ар-терапію. Це найбільший мій науковий інтерес в останні роки, як я вже згадувала. І, будь ласка, наступний слайд. Отже, чим є І Ем Ді Ар? Це, я впевнена, ви чули, ця терапія зараз особливо актуальна, стає ще більш популярнішою. І Ем Ді Ар розшифровується як десенситизація та переробка досвіду за допомогою руху очей. Це значить, що ви обробляєте травматичний досвід за допомогою білатеральної стимуляції вашого. Означає дві сторони мозку. І десенситивізація означає, що коли ми знову дивимося на свої спогади, їхні переживання вже не є такими сильними і яскравими. Тобто ми не забуваємо, що сталося, але коли ми це згадуємо, це вже більш не викликає в нас такого стресу через те, що ми застосували інструмент білатеральної стимуляції, про який мова піде ще пізніше. Отже, арт-терапія також може функціонувати як білатеральна стимуляція, адже ми можемо використовувати свої руки, в нас дві сторони. Ми можемо виконувати таку білатеральну стимуляцію, створюючи е, такі мистецькі твори обома нашими руками. Я продемонструю, як це може відбуватися. Будь ласка, прошу увімкнути наступний слайд. Важливо ще зазначити, що, що нам відомо, що якщо ви не можете щось відчути, ви не можете це зцілити. Нам дуже важливо в контакті зі своїми почуттями щодо подій, для того, щоб в нас з'явилася можливість, як у клієнтів і терапевтів, щоб щось змінити, щоб зцілити травму, чи не так? Будь ласка, наступний слайд. <laughs> Отже, виникає великий знак питання. Чи необхідно знову відчувати, щоб зцілити цей досвід? Будь ласка, наступний слайд. Отже, найновітніші досягнення в цій техніці кажуть про те, що ми можемо працювати з нещодавним травматичним таким інцидентом вчора, минулого тижня, може, ну, до минул... минулого місяця. Наш клієнт ще дуже-дуже залучений у пригадування, тобто ще дуже спогади, намагається якось зробити, якби переробити цю інформацію, якось так перебуває в процесі а, <clears throat> обдумування і навіть думати про це, а, і в контакті з почуттями, які з цим пов'язані, і можете помітити таку свою захисну реакцію. Не хочу про це думати, не хочу пригадувати, не буду з цим взаємодіяти, такий, такий супротив. І що ми можемо в такому разі зробити? Будь ласка, наступний слайд. Flash. Техніка. Flash означає швидкий, як мить, а, такий спалах. А, в E M D R проводилося дослідження багато років. І, а, будь ласка, наступний слайд. Що не обов'язково говорити про свій досвід, малювати, створювати, чи бути в контакті з травмою. Ми зараз говоримо про арт-терапію, і це відрізняється від того, що нам відомо, правда? Звикли запитувати наших терапевтів, чи тебе щось турбує. Робимо якусь творчу роботу, ми намалюємо, ми будемо в контакті з тим, що тебе турбує. Але коли мова йде про нещодавну травму,
Наступний слайд, будь ласка.
будь ласка, наступний слайд. Отже,
Коли ми працюємо, замість того, щоб говорити чи створювати про травму, більше нам допомагає клієнт, а саме клієнтам. Наступний слайд, будь ласка. Це концентрація на їх силах, не травмі, не спогадах, не ось цих е, в спогадах, а на силах. Будь ласка, наступний слайд. Сили та ресурси. Вони можуть бути чим завгодно. Це може бути людина, це може бути е, хтось, хто в нашому житті наразі знаходиться, чи були в нашому житті, можливо, місце, котре ми полюбляємо відвідувати, Якась радісна подія, приємна улюблена їжа, будь-що, про що, коли клієнт думає, це приводить до посмішки на обличчі і відчуває він теплоту внутрішню. Гаразд, ще раз. Зараз, секундочку, нагадаю ще раз, що травма не про е, якась, котра відбулася, не про неї ми говоримо, а про їх сили. Зосереджуємося на силах клієнта. Отже, тепер, як це відбувається? Ми, по-перше, записуємо травматичну подію. Записали і відклали десь в кімнаті. Наприклад, вчора шістдесятирічний клієнт мій написав на невеличкій бумажці і сховав за, е, за диван. Тому візьміть, будь ласка, ось так листок, коли будете працювати з клієнтами, запишіть їх травму і відкладіть її далеко. Ми з нею не пов'язуємось. Другий крок – це поставити оцінку своєму дистресу стосовно цієї події травматичної від нуля до десяти. Нуль – це якщо я думаю про цю травматичну подію, вона мені нічого не впливає на мене, я нічого не відчуваю стосовно неї. А десять – це дистрес, коли настільки гострий, що я не хочу думати про неї, не хочу про неї навіть згадувати. Для мене дуже стресово це. Фізичні симптоми можуть бути, тобто ем, калатання серця, тощо. Ну, як ми знаємо, те, що симптоми дистресу. Тому E M D R, коли ми використовуємо цю флеш-техніку митей, все дуже легко побачити прогрес. Тепер спитайте в них, що їх, чим вони, як, що їх їм нагадує про щось хороше і дає їм відчуття хорошості. Чи то сила, чи то ресурс. Можливо, вони когось згадують або щось згадують, посміхаються, тепло відчувають всередині. І таким чином вони створюють цей ресурс будь-яким чином, котрий їм підходить. Але швиденько. Це не декілька зустрічей повинно має бути. Це коротенький підхід, десять хвилин, двадцять хвилин створення ресурсу.
Потім вони розповідають мені, як терапевту, про їх витвір мистецтва. Е, і вони описують його, про, н- е, або про, описують його людину, або його витвір, його подію. І під час цього опису часом я питаю у них: будь ласка, м, м, моргніть ось так чотири рази. І коли ви блимаєте, це допомагає білатеральній стимуляції разом з створенням, е, процесом створення. Тобто використовуючи глину, чи то ручку тощо. Отже, ось це і є ось це блимання, ось ця мить, техніка флеш. Після того, як вони це описали, я їх за-, за-, запрошую зосередитись на одній з частин їх, е, з-, витвору і прошу їх описати, там, наприклад, лівий кут або ділянку таку-то витвору. І потім знову прошу їх блимати чотири рази швиденько. Е, Виконуючи це, час від часу я питаюсь у них, е, тепер, коли ви думаєте про цю подію, який рівень дистресу ви переживаєте? І якщо перед цим вони вважали, що від нуля до десяти це сім, е, сім оцінка дистресу, е, тепер, е, ціль з-, досягнути нуля, і так і буде відбуватися. Я вам переконую вас, що це надзвичайна ру-, зворушлива техніка, коли ви бачите, як вона працює за такий короткий проміжок часу. Тобто сім, шість, п'ять, спадає дистрес, потім два, один, і потім вони вам, е, признаються в тому, що, е, ви, що в-, нічого вже не, не відчувають вони стосовно цієї травматичної події. Це надзвичайно. Бачите, будь ласка, наступний слайд, е, останній на завершення. Те, ще, ще один слайд назад. Назад, назад. Так, дякую.
Отже, замість того, щоб повністю в- понир-, е, занирюватися в травматичну складову, е, особистість запрошують е, миттєво згадувати свою е, травматичну подію е, і зі сторони подивитися е, на неї. Інновація в тому, що це мінімальна інтрузивна вправа, що не от- не потребує клі- від клієнта занурення у травматичну е, спогад е, свідомо. І ще раз нагадаю, це відрізняється від того, з чим ми займаємося, що нас, чому нас навчали. Нас, нам розповідали, що якщо ти не відчуваєш, то ти не лікуєш, але ні, ті, в кого є нещодавні травматичні е, спогади, в- їм дуже тяжко працювати з травма-, з травмою, і я думаю, це і є питання, відповідь, тому що вони свідомо не зосереджуються на травмі. В той же час, як е, ті, хто занурюється у травму, е, а в нашій техніці, яка не занурюється, це дає можливість опрацювати спогади, які могли б бути би, е, на, е, н-, п-, пересилювати. Будь ласка, наступний слайд. Отже, в цьому методі клієнти про-, опрацьовують, е, травматичні, е, хвилювання за допомогою позитивного якоря. Е, позитивний з-, залучений фокус називається також. Ресурси, тобто, тобто ресурси або сили. Результати миттєві, клієнти не потребують навіть приходити, проходити терапію, е, довготривалу. Як ми знаємо, це проблему становить для довготривала терапія становить проблему для людей. Хочу додати дещо, що на слайді немає. Я, е, отже, я ще додала таку вправу. Д-, дивіться, коли написали на, е, листочку бумаги подію травматичну, ви можете її вичеркнути, попроси-, попрохати їх вичеркнути. І навіть якщо у вас немає, е, кваліфікації E M D R та флеш-техніки, я хочу вам дещо на-, надати сьогодні, е, що допоможе вам співпрацювати з силами та ресурсами клієнта, тому що це буде більш результативним, е, з іншими, з різними травматичними п-, п-, спогадами. І нагадую, що ви можете вичеркувати, викреслювати те, що, е, вони не хочуть. Наступний слайд, будь ласка.
Дуже дякую, що дали можливість виступити на цій конференції. Дякую за можливість. Ось моя інформація, контактна інформація. Якщо у вас є питання або хочете більше дізнатися, будь ласка, зв'язуйтесь. Дякую, дуже дякую.